Є, є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас відео з нашої майстерні, у нас сьогодні тема на поговорить, як то кажуть. Ех, е, тема така, що буде цікава і корисна для тих, хто починає свою сферу, свою діяльність в сфері послуг, незалежно від того, які послуги ви надаєте. Значить, ні для кого не секрет, що в мене роботи багато, проблем з клієнтами в мене нема, клієнти мене знають, і якоби працюю, і все окей, проблем нема. Не скажу, що все завжди супер ідеально гладко, але загалом все я задоволений. Люди, які тільки починають, стикаються регулярно з клієнтським, з клієнтською неадекватністю, клієнтським жлобством, клієнтським хамством і клієнтською непорядною поведінкою. От якраз сьогодні відео про останнє. Е, значить, є в мене друг, якого звати Антон, він же Тоха. Тоха займається ремонтом коробок передач. Тосі вітання і такий зразу невеличкий дисклеймер. Тоха, нафіга ти мені тих чортів прислав? Бо Тоха буде дивитися це відео точно. Значить, Тоха займається ремонтом е- коробок передач і регулярно мені підкидає замовлення у вигляді розточок, завтулювань, е- шліфовок шийок на валах. Особливо, коли на валу бігали голки підшипника зношені, ми то занижаємо, ставимо повноцінний голковий підшипник, внутрішня, зовнішня і частина з роликами, шліфовка різного роду насосів пластинчастих. Одним словом, то, що він не може зробити сам, я це роблю на верстатах. В основному це задіяні токарний, розточний, круглошліф, внутрішліф і фавретто. І ми з ним працюємо вже кілька років, все чітко. І, і цього разу чергове замовлення по стандартній схемі. Ну, як правило, Тоха присилає куски, а того разу е, клієнт приїхав сам.
Значить, приїжджають двоє пацанів і привозять картер коробки передач від Audi к'ю сім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тачка більш-менш свіжа. Схожу роботу я вже колись робив, показував на каналі. Це не просто роздерти отвір, запхати втулку, там треба побавитися з грибками, з оправками, зі скалочками, це все викатати. Деталь висока, деталь масивна, розточка під кутом. Присилає він їх сюди, вони приїжджають і, значить, показують цю деталь. Я кажу, хлопаки, все можна зробити. І, користуючися своїм золотим правилом, оголошую ціну ремонту перед початком роботи. Даби не було потім сюрпризів ні для мене, ні для клієнтів. І, значить, бюджет замовлення десять тисяч гривень. Вони кажуть, добре, коробка на шроті коштує ще дорожче, нова взагалі космос, тобто якщо це реально, без проблем. Тобто вони собі зважили, що мій ремонт плюс тохи робота разом є оправдано. Робіть, каже клієнт. Все нормально? Нікого не задів, нікого не обідив, нічого не здається підозрілим? Я теж так кажу, що все вроді окей, все гладко. Я беру це в роботу. Роблю цю роботу. Е, така невеличка ремарка, чисто особиста. В кінці тої роботи я зрозумів, що я трошки продешевив. Бо бавитися прийшлося значно довше, ніж я планував. Але я ціну назвав, ми по тій ціні працюємо до фінішу. десять, значить десять. Закінчую я цю роботу, все окей, дзвоню до клієнтів, кажу, хлопці, приїжджайте, ваша железяка готова. Добре. Приїжджають. Вивожу я це до воріт на візочку, паралельно орієнтую Тоху, що железяка готова, будь готов, що найближчим часом ти це будеш докупи збирати і все. Кажу, о, супер файно, якраз є вікно, зберу, бо машина висить і так далі. Приїжджають вони. Вивожу я це діло на візку до воріт. Показую, от, пам'ятаєте, тут було проблемне місце, все зроблено, втулка стоїть, чітко, от підшипник плотно сідає і так далі. Дивляться, дивляться, дивляться і кажуть, добре, все окей, тільки ми заплатимо вам потім, коли ми зберемо і попробуємо.
<laughs> Я кажу, слухай, друже, а він такий, я знаю, років на десять від мене молодший, може і більше. І кажу, слухай, друже, тут так не працює. Тут роботу, робота виконана, за роботу платять. А що, якщо щось буде не так? Ну, якщо буде щось не так, ну я ж нікуди за день чи за два з цим всім крамом не втечу. Ви до мене приїжджаєте, ми розберемося в ситуації. Якщо щось не так, я перероблю безкоштовно. Ну, ну, а, ну ми хочемо, ми хочемо випробувати, ми хочемо то. Я кажу, так не буде. Друже, так не буде. Пробую достукатися до людської свідомості е, якимись аналогіями. Кажу, дивися. Е, то то саме, що ти взяв на, в супермаркеті цілий візок продуктів, доїхав до каси і сказав до касірші, чуєш, мала, я то от їду додому, я то з'їм, е, потім через пару днів добре просруся, якщо я не мав срачки і я нічого не відригнув, то я тобі потім прийду, заплачу. Або ти заправив повний бак на заправці, і е, я виїжджу той повний бак, якщо буде все чітко, я вам прийду, заплачу. Та? Або, я не знаю, одяг в магазині купив, я поношу, якщо сподобається перехожим, то я вам тоді заплачу. Та? Ну, тобто аналогій маса. Я кажу, ні, в нас нема з тобою договору після оплати. Хоча чисто, скажімо так, юридично воно так і вийшло. Тому що я взяв в роботу без авансу, без нічого. Я взяв просто залізяку. Я вже ризикнув, що ти за нею, наприклад, не прийдеш. Я вже е, потратив час, роботу, матеріал. Я вже в мінусі, грубо кажучи, так? Станом на зараз в мене в касі мінус. Я ризикнув, повірив тобі на слово. Тобто це все рівно після оплата. Но після оплата після повної виконання роботи, а не після оплата після обкаток і, я не знаю, кавалерок і дискотек. Я пробую до нього достукатися нормально, і тут клієнт розуміє, що не вийде, починає себе вести так, як людина, яка надивилася фільмів «Бумер», «Бригада», «Бумер фільм второй» і прочого бидло руського контенту.
А что ты движку не сделал? Нам машину по-любому надо забирать. У нас ситуация, мы вообще без колес.
І він собі думає, раз він сюди приїхав на такій тачці, яку він купив на американському аукціоні і в мокасинах на босу ногу, він буде мені тут розказувати, як мені працювати. Е, я йому пояснюю, кажу, друже, так не буде. Не буде, так в мене не працює. Він дзвонить до Тохи при мені. Я кажу, включай гучномовець.
Включає гучномовець і е, розказує ситуацію, що от, а як, а що, і Тоха йому каже: і раз я тебе туди направив, там в дев'яносто дев'яти випадків зі ста все буде чітко. Якщо щось не чітко, ми регульнем навіть без тебе, ти навіть знати не будеш. Він каже, я платити нічого не буду. І Тоха, е, е, будучи вихідцем з певних регіонів України, каже фразу «Настоятельно рекомендую рассчитаться с человеком». Я цитую його фразу. Коли клієнт розуміє, що оцей гоп-стоп на дурачка, на лоха не вийде, він е, починає агресувати, починає до мене стрибати. Я йому кажу, що ти до мене скачеш, як вош на пизді? Почекай хвилинку, зараз ми це регульнемо. Я завожу деталь на візку назад в майстерню, сюди в коридор. Беру кусок токарного різця, приварюю інвертором до тої втулки і вибиваю її зворотнім молотком. Оця втулка. І гайка приварена. І вибиваю. І вивожу назад без втулки. Вивожу назад. Він бачить, що щось відбулося, починає мацати підшипником, і підшипник... А де втулка? Будуть бабки, буде втулка. Нема бабла, нема втулки. Е, утром деньги, вечором стулья. Як кажуть, нема лаве, нема лове. Або, як каже мій колега на асенізаторі, нема бабла, нема в бочці гімна. Все. Що нам тепер робити? Я кажу, що робити? Залупити і так ходити. У вас є єдиний варіант тепер оце отримати. Ну, це вже все, це вже металолом. Дзвонять при мені до Тохи. Тоха впадає в ярець і каже, я вам, блядь, говорив розрахуватися з людиною. Добре, на яких умовах ми тепер маємо з вами працювати? Умови дуже прості. Це коштувало десять тисяч гривень. Так? Ну, тепер це коштує двадцять тисяч гривень на умовах стовідсоткової предоплати. Тобто ви привозите цей картер і двадцять тисяч гривень, і тоді буде нова втулка на тому самому місці. Тут же кажу Тосі, ти бачиш, які е, ушлі пацани? Вважай з ними. Е, ключі і техпаспорт, коли закінчиш тачку, віддавай після повної предоплати, а не коли вони виїдуть з бокса, повиключають телефони, потім шукай вітра в полі. Е, коротше що, чекайте нового відоса про повторне завтулювання картера Audi к'ю сім.
Ну, якось так. Дурня треба вчити. Або, як казав мій дід, дурня треба муштрувати, щоб знав, як правду шанувати. Бережіть себе, будьте щасливі, робіть гарно і нікому не дозволяйте насрати собі в кишеню.